Компенсації постраждалим від негоди. Представники партії «ВОЛЯ» в обласній раді звернулись до депутатського корпусу із проханням підтримати земляків, майно яких постраждало від стихії та котрі власними силами не можуть подолати наслідки негоди. Так, депутат Ольга Федишина зазначила, що двадцятого червня сильні грози та град наробили лиха на Прикарпатті. Зокрема, найбільше збитків у Надвірнянському, Богородчанському, Коломийському, Калуському, Тисменицькому та Тлумацькому районах. Там працюють комісії, які підраховують обсяги шкоди. За попередніми даними, найбільше постраждали надвірнянці. Негода понищила майна на мільйон гривень. Складна ситуація склалася в об'єднаних територіальних громадах, котрі не можуть самотужки подолати наслідки стихії. Відтак депутати пропозицію підтримали і облрада виділить кошти на відшкодування збитків за рахунок резервного фонду, який нещодавно збільшили на п'ять мільйонів гривень.
двадцятого червня прокотилася велика негода по території Івано-Франківської області, і фактично від цієї негоди постраждали цілий ряд районів. Це Надвірнянський район, це Коломийський, це Калуський район, частково Богородчанський район. Велика потреба на сьогодні постала у допомозі цим громадам. Зокрема, по Надвірнянському району попередньо вже підраховані збитки на один мільйон гривень, в тому числі по місту Надвірна п'ятсот тисяч. Така проблема не лише по місту Надвірна, по Верхнянській об'єднаній територіальній громаді Калуського району. Збитки за попередніми підрахунками складають близько двохсот п'ятдесяти тисяч, із них двісті – це пошкоджені дахи в приватних будинках і близько п'ятдесяти тисяч – це адмінбудівлі, це в Довгому Войнилі будинок культури, це пошкоджена амбулаторія.